Виконуємо номер чотириста вісімдесят із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте многочлен у вигляді різниці двох многочленів, перший з яких містить змінну y, а другий її не містить. І два завдання. Приступаємо до виконання, перший з яких містить змінну y. Отже, мінус ya додати yx, відняти y. Це буде перше у нас. Ну, а тепер записуємо друге у вигляді різниці, тому знаки в дужках будуть інші. У нас залишається мінус х, додати а і відняти один. Розкриємо дужки, знаки змінюємо на протилежні. Це буде х, буде відняти а і додати один. І завдання друге містить змінну y перший. Отже, це буде y квадрат відняти сім ігрек. А другий її не містить. Це буде p квадрат відняти два пе і додати один. Перевіримо. Розкриваємо дужки, мінус p квадрат, додати два пе і відняти один. Номер чотириста вісімдесят із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.